Як ви себе почуваєте?
Добре.
Добре. Давайте перевіримо температуру.
Зінаїда Сторожева прийшла до Абазівської амбулаторії, аби отримати четверте щеплення від коронавірусу.
Всі нормально щеплення переносили. Я працюю на почті, багато є таких людей, які можуть не признатися, що вони хворі, а все одно мені до них треба йти і видавати пенсії. Тому я вирішила, що я повинна бути вакцинована повністю. У нас уся родина вакцинована.
Нині в амбулаторії зберігають сто шістдесят доз різних вакцин, говорить завідувачка.
В нашій амбулаторії є два холодильника для зберігання вакцини. В цьому холодильнику поліомієліт, столбняк, кори, дифтерія, коклюш. В попередньому холодильнику знаходиться вакцина Коронавак, Pfizer. Ці всі вакцини зберігаються в холодильниках при дотримуванні холодового ланцюга. В холодильнику повинно бути від двох до восьми градусів плюс.
Без електроенергії препарати можуть зберігати не більше чотирьох годин, каже медсестра.
Зараз у нас в амбулаторії відсутнє світло. Про час відключення світла ми фіксуємо. За допомогою холодових елементів ми підтримуємо температуру в холодильнику, зараз вона чотири градуси. Якщо відсутнє більше чотирьох годин світло, ми транспортуємо вакцину до найближчої амбулаторії.
Для цього в амбулаторії є п'ять термобоксів та більше сорока холодових елементів.
Сюди ми вкладаємо підготовлені холодові елементи, термометр, поміщаємо вакцину, коли температура буде в межах від плюс два, плюс вісім, і транспортуємо до амбулаторії.
В підпорядкуванні нашого закладу є п'ятнадцять амбулаторій. Ми відслідковуємо наявність електроенергії по нашим закладам. І, відповідно, вони вже знають, в який найближчий заклад вони можуть відвести вакцину на випадок, якщо в них він не вмикають. Коли найближче до них амбулаторії взагалі відсутні електроенергія, вони везуть до нас, на наш склад, на центр. У нас є забезпечені генератори.
В області усі п'ятдесят шість центрів первинної допомоги забезпечені генераторами, а всі понад сто двадцять амбулаторій мають термоконтейнери, каже Людмила Бахмат.
Виміряна температура, яка по співвідношенню необхідна саме для той чи іншої вакцини з термоелементами. І в цьому випадку вакцина є, зберігається в нормах і вона не протерміновується до шістнадцяти годин. За час, оцей, який в нас виник з перебоями електроенергії, в нас жодної протермінованої вакцини не, не було.
В області найбільше вакцини зберігають у регіональному складі. Зараз у ньому сімдесят п'ять тисяч доз різних препаратів. У закладі є три фармацевтичних холодильники.
Окрім цього, у нас є морозильні камери у вигляді ларця. Там вакцини зберігаються при температурі мінус двадцять, мінус двадцять п'ять градусів Цельсія. А також є ще дві великі морозильні камери, де зберігаються вакцини при температурі мінус вісімдесят, мінус дев'яносто градусів Цельсія.
В нашому закладі є дизель-генератор, він підключається автоматично. На даний час для безперебойної роботи нашого дизель-генератора ми е, заготували дизеля на п'ять діб безперебійної роботи.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтавщина.